Акваріумні рибки – популярні домашні улюбленці. На відміну від кішок та собак, з ними не можна погратися або взяти на руки та погладити. Але спостереження за рухом рибок в акваріумі – досить цікаве заняття. Ці дивні створіння вражають не тільки своєю красою, а й цікавими фактами. Що таке атмосферний тиск і до чого тут акваріумні рибки, ти дізнаєшся з цього відео. Нашу планету оточує повітряний океан. Його межі простягаються вгору на кілька тисяч кілометрів. Він легкий і прозорий, але має масу і вагу. Тому тисне на земну поверхню і на всі тіла, які на ній розташовані. Уяви собі стовп заввишки з усю атмосферу. Цей стовп тисне на 1 квадратний сантиметр з силою 1 кг 33 грами. Цю величину називають одна атмосфера і приймають за одиницю тиску в техніці. Атмосферний тиск – це сила, з якою повітря тисне на земну поверхню. За міжнародною угодою його вимірюють в гектопаскалях. Але в окремих країнах застосовують старі одиниці вимірювання – міліметри ртутного стовпчика і мілібари. Так, зачекай, а як ми можемо побачити, що існує атмосферний тиск? Проведемо простий дослід. Тобі знадобиться склянка з водою та невеличкий аркуш паперу. Накриваємо ним склянку і стрімко перевертаємо разом з долонею. Прибираємо руку та бачимо, що вода зі склянки не виливається. Не віриш? Переконайся на практиці. Саме так атмосферний тиск діє на аркуш і не дає воді виливатися. Атмосферний тиск вимірюють за допомогою барометрів. Ці прилади бувають двох видів – рідкий – ртутний барометр та металевий – барометр-анероїд. Перший вимірювальний прилад найбільш точний, але дуже громісткий. Він складається з вертикальної скляної трубки завдовжки 1 метр і широкої чаші. Верхня частина трубки запаяна, а інший відкритий кінець переходить у чашу. Всередині трубки та чаші знаходиться ртуть. При змінах тиску рівень ртуті у трубці підвищується або знижується. Трубка має розмічену шкалу, по якій відстежують рівень атмосферного тиску у міліметрах.
Барометр анероїд є більш зручним, мобільним і безпечним приладом. Він складається з круглої металевої коробки, яка не містить повітря, спеціального механізму і стрілок. У разі змін тиску еластичні стінки коробки розширюються або стискаються. На ці коливання відразу реагує стрілка, що вказує на величину атмосферного тиску. До речі, подивись на шкалу з поділками. Який тиск повітря показує анероїд? Прилад показує тиск 748 мм ртутного стовпчика. Нормальним атмосферним тиском є відмітка у 760 мм ртутного стовпчика на рівні моря при температурі 0 градусів за Цельсієм на широті 45 градусів. Позначка вище 760 мм вважається підвищеним тиском. Позначка нижче 760 мм вважається зниженим тиском. Барометр можна використовувати для визначення висоти, польоту літака або у горах. Він називається висотомір або альтиметр. За допомогою барометра ти можеш передбачати зміни погоди. Перед негодою атмосферний тиск падає, а перед ясною та сухою погодою зростає. Щоб дізнатися про зміни тиску, не обов'язково мати вдома барометр. Якщо у тебе є акваріум, то потрібно просто спостерігати за поведінкою рибок у ньому. При низькому атмосферному тиску водні мешканці слабо реагують на корм, підіймаються до верхніх шарів води та хапають ротом повітря. Тобто вони тебе сповіщають, що скоро зміниться погода. Наприклад, будуть опади. Чому змінюється атмосферний тиск? По-перше, це залежить від температури та щільності повітря. Під час нагрівання об'єм повітря збільшується. Тому воно стає менш щільним, а через те легшим. Його тиск знижується. Під час охолодження об'єм повітря зменшується. Щільність та тиск збільшуються. Протягом доби тиск підвищується вранці та ввечері, а знижується після полудня та півночі. Протягом року він теж змінюється. Взимку вищий, влітку нижчий. По-друге, зміни атмосферного тиску залежать від висоти місцевості. Чим вище ти стоїш, тим стовп повітря над тобою менший. Тому менше повітря тисне і, відповідно, менший тиск. Запам'ятай, на кожні 100 метрів підйому тиск знижується на 10 мм ртутного стовпчика. А тепер зупини відео і вирахуй, який тиск повітря буде на висоті 400 метрів, якщо на рівні моря він становить 760 мм ртутного стовпчика.
Відповідь. Атмосферний тиск на висоті 400 метрів становитиме 720 мм ртутного стовпчика. Для кожної місцевості характерний свій нормальний тиск, тому що вони знаходяться на різній висоті. Наприклад, місто Івано-Франківськ знаходиться на висоті 260 метрів над рівнем моря. Тому для нього нормальним середнім тиском є 734 мм ртутного стовпчика. На поверхні нашої планети утворилося декілька поясів атмосферного тиску з переважанням високого чи низького тиску. Вони витягнуті уздовж паралелей. В екваторіальних широтах протягом усього року температура висока. Нагріте повітря постійно підіймається, утворюючи його висхідний рух. Воно залишає за собою пояс низького атмосферного тиску. Піднявшись над екватором, тепле повітря охолоджується і поширюється в усі боки. Воно під дією сили обертання нашої планети опускається в районі тропіків поблизу 30 градусів північної та південної широти, утворюючи низхідний рух повітря. Опускаючись, повітряні маси тиснуть на земну поверхню і створюють тут пояси високого атмосферного тиску. У помірних широтах на паралелях 60-65 градусів обох півкуль утворюються висхідні рухи повітря, тому формуються пояси низького тиску. Над полюсами протягом року температури низькі, тому повітря охолоджується, стає більш щільним і важчим. Воно опускається. Відбувається низхідний рух повітря. Тиск збільшується і утворюються пояси високого тиску. А тепер уважно поглянь на схему. Пояси високого тиску позначені червоним кольором, низького – синім. Яка кількість поясів знаходиться на поверхні Землі? Налічується 7 поясів високого та низького тиску. Атмосферний тиск впливає на всі живі організми на Землі. Площа поверхні тіла дорослої вівчарки становить у середньому 1 квадратний метр. Спостерігаючи, як бігає та стрибає ця домашня тваринка, ніколи не спаде на думку, що на неї тисне стовп повітря масою близько 10 тонн. Як ти гадаєш, чому собака його не відчуває? Собака не відчуває атмосферного тиску тому, що він урівноважується з його внутрішнім артеріальним тиском. Більшість людей теж не відчуває атмосферний тиск, але організм кожної третьої людини реагує на коливання погодних умов, магнітні бурі та сонячну активність. Тому їх називають метеочутливими.
Науку, яка займається вивченням впливу на організм людини атмосферного тиску, температури повітря, рівня вологості, швидкості вітру, називають біометрологією. Запам'ятай, атмосферний тиск – це сила, з якою повітря тисне на земну поверхню. Тиск вимірюється ртутним барометром та барометром-анероїдом. Показники тиску залежать від температури, щільності повітря, висоти місцевості. Атмосферний тиск змінюється протягом доби. Він підвищується вранці та ввечері, а знижується після полудня та півночі. Протягом року він теж змінюється. Взимку вищий, влітку нижчий. На нашій планеті тиск рівномірно розподіляється та утворює 7 поясів високого та низького атмосферного тиску. Нормальний тиск – 760 мм ртутного стовпчика. У тропосфері з підняттям на кожні 100 метрів тиск зменшується на 10 мм ртутного стовпчика. Став уподобайку та підписуйся на наш канал. На тебе чекає ще багато цікавих фактів про нашу планету.